Неперевершеними Наталі Портман, Стелланом Скарсгардом та Хав'єром Бардемом, прототипом персонажу якого послужила реальна постать Хуан Антоніо Льоренте, який був генеральним секретарем Іспанської інквізиції в кінці вісімнадцятого століття і написав критичну історію інквізиції Іспанії. Єдина інквізиція, яка вижила в ті лихі часи, була римська, адже разом зі Святим Престолом вона адаптовувалась до нового часу. У тисяча дев'ятсот восьмому році тодішнім папою Пієм Десятим вона була перейменована на Верховну конгрегацію священної канцелярії, а згодом у тисяча дев'ятсот сорок шостому році після Другого Ватиканського собору вже папа Павло Шостий перейменовує її у Священну конгрегацію доктрини віри. Саме її у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році очолив кардинал Йозеф Ратцінгер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році рішенням папи Івана Павла Другого вона стає просто конгрегацією доктрини віри. І врешті, нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році, рішенням папи Франциска, як я казав, це перший папа єзуїт, вона була перейменована у Дікастерію доктрини віри. Але по секрету вам скажу, що в кулуарах Ватикану її і сьогодні називають священною конгрегацією, а подекуди навіть священною інквізицією.